Воз'єднання України із Росією або воссоєдінення Русі. Саме ці слова російська пропаганда використовувала та використовує для виправдання своєї військової, політичної та культурної експансії на українські землі. Це програма «Манускрипт» і мене звати Мирослав Височанський. Воз'єднання України із Росією. І як для цього міфу Росія використовує Богдана Хмельницького. Про це будемо говорити з Олегом Манчурою, істориком, журналістом. Олег, вітання.
Вітаю.
Яка реальна історія співпраці Богдана Хмельницького і Москви? Адже ми знаємо, що ці березневі статті, які підписав Богдан Хмельницький з Москвою в Переяславі, з Бутурліним, вони насправді не збереглися. Ну а потім Росія, захопивши наші землі, мала доступ до повного переписування історії, як їй потрібно. І навіть якщо забігаючи от назад на триста років, то вже син Богдана Хмельницького, Юрій Хмельницький, який потім стане гетьманом, він, коли підписував свої статті з Москвою, переяславські статті, буквально за якихось п'ять років після березневих, то вже Москва трактувала Переяславські як копію статей його батька, але по факту ті статті вже були значно гіршими для України.
Справа в тім, що якщо ми говоримо про березневі статті, про Переяслав, про тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік, ми маємо розуміти, що це вже певна кульмінація. Насправді до цього відбувався досить тривалий, цікавий і контроверсійний період в українській історії, яка була частиною європейської історії, тому що тоді в Європі відбувається тридцятирічна війна і переформатовуються європейські кордони, трясе Річ Посполиту, і українська криза, якщо так можна сказати на той час, яка переросла у визвольну війну, це частина оцих всеєвропейських процесів. І якщо ми вже говоримо безпосередньо про Хмельницького, то мусимо розуміти, що коли Хмельницький звертався до Кримського ханства за допомогою, і вони надали таку допомогу, і вони разом виграли кілька битв, а потім татари зрадили його, всяке було в історії військової з татарами. І коли Хмельницький звертався за допомогою до Семигороддя, наприклад, і коли Хмельницький звертався за допомогою до радзивілів литовських, які то захоплювали Київ, то разом з Хмельницьким укладали спільні угоди проти польського короля і думали про об'єднання з Швецією, це все військові угоди, це абсолютно просто тактичні союзи, які за ці майже десять років змінювалися, вони мінялися залежно від умов, обставин, зміни інтересів, так, тобто і те саме відбувалося з Московським царством. Це зрозуміло, що Хмельницький, коли починав свою битву, свою війну, бо це починалося дійсно як його війна, і це теж ми маємо розуміти, що король не виконав своїх зобов'язань перед шляхтичем, і тоді шляхтич, знаючи, що його права зневажені згідно тогочасного закону, мав право сам здобувати собі свої права. Отже, коли Хмельницький це все починав, він точно не думав про якесь зверхництво московського, московського царя, про якусь тим більше спільну державу, а тим паче про спільний народ.
В таких категоріях ніхто тоді не думав, а тим більше Хмельницький, який чудово знав, як навіть на, на рівні естетичному, навіть на рівні просто культурному відрізняються московити від українців. Прочит-, якщо навіть почитати тогочасних хроніки і тому подібне, європейці просто не могли зрозуміти, вони би не повірили, що це може бути якийсь один народ. Потім росіяни нам намагалися довести, що це був один народ, і Хмельницький все життя, ось цього моменту, коли в нього е, познущалися з його е, маєтку і тому подібне, він тільки те й думав, як об'єднатися з московським царем. Звичайно, що це було не так, це була абсолютно військова тактика. На жаль, Хмельницький зарано помер, і він не завершив цю історію так, якби вона мала завершитися. А мала вона завершитися унією зі Швецією, яку потім намагався втілити ще Іван Мазепа.
От, власне, оці дискусії, які Росія сама створює і сама фактично потім їх поширює, поширює ідеологію про те, що Богдан Хмельницький – це той, хто з'єднав ці два народи, і вона постійно підживлює ці ідеї. От беремо дев'ятнадцяте століття. Це, напевно, одне з головних століть для поширення російської ідеології в Україні, зокрема, і для стирання української ідентичності в один час і фактично формування української національної ідентичності, якщо брати е, українське національне відродження. тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. Ми маємо пам'ятник в Києві Богдану Хмельницькому. Цей пам'ятник зараз для нас є візитівкою. Цей пам'ятник є таким серцем Києва. Але цей пам'ятник створений з одною чіткою метою, з метою пропаганди про єдність тодішніх двох народів. І якщо брати цей пам'ятник, той напис, який був тоді, бо його, правда, потім демонтували, то напис там був такий: «Волинь по царя Восточного, православного та Богдану Хмельницькому єдиная неделимая Росія». Як так сталося, що Хмельницький став одним із дійсно найбільших інструментів російської пропаганди, в принципі, тому що його міф, це міф про єдність народів, чітко пов'язаний з Хмельницьким.
Абсолютно дуже просто це все пояснюється, якщо і нам стається зрозуміло, якщо ми знову ж таки розширюємо контекст. А контекст полягає в тому, що Росія завжди використовує одних проти інших. Тих, кого вона вважає слабшими, а українців як державотворчу націю з потенцією створення власної держави вона вважала тоді достатньо слабкою. Фактично, українська шляхта була інкорпорована в російське дворянство. Представники української шляхти очолювали, обіймали високі посади, як, наприклад, Безбородько і тому подібне, дослужувалися до канцлерів фактично, так? Тобто вони були становим хребтом Російської імперії. І Російська імперія на той час вважала, що українці як нація, ну, якщо ми можемо говорити категоріями на той час нації, загрози для них не представляє. Хто представляв для них загрозу? Поляки.
Поляки представляли для них загрозу, і вони постійно ці повстання і тридцятих років, і потім шістдесятого року. Оце була для них справжня загроза. І тому в даному випадку Хмельницький не був використовувався для того, аби про якісь там міфи з'єднання. Це вже пізніший міф, це вже, ну, скажімо так, він започатковувався тоді, але був розвинутий в совєтський час. А тоді е, інструментом, оцей пам'ятник інструментом мав стати проти поляків. Тому що запропонував цей пам'ятник, до речі, Костомаров ще в тисяча вісімсот сороковому році, а підтримав його, підтримав його е, відомий українофоб. Е, і, власне, після цього, коли, коли цей процес закрутився, тоді вже російський цар дав згоду, вони підписку робили. І в самому першому вигляді цей пам'ятник, він мав бути, що кінь Богдана Хмельницького топче єзуїта, який падає на польський плащ, а під ним і там шляхтич побитий і тому подібне. Тобто це вже потім в процесі, в процесі опрацювання цього проєкту викидалися, спочатку викинули цю, цього польського шляхтича і єврея, до речі, там ще єврей був, орендар. Потім вже викинули врешті і самого єзуїта прибрали, і ось так залишився цей пам'ятник, який ми знаємо сьогодні. Але насправді цей пам'ятник був першопочатково антипольський, а не про дружбу українського і російського народів, чи як вони собі там уявили. Це вже потім, коли це все перекодувалося, так, це вже, ну, знову ж таки, це інша вже історія.
Я, до речі, чув, я не знаю, наскільки це теж достовірний факт, про те, що чому не вдалося втілити пам'ятник Хмельницького в його такому первозданному варіанті, через те, що просто не вистачило грошей, тому що занадто мав бути масштабний проект з отими всіма скульптурами. А стосовно цього українофоба, це, якщо я не помиляюсь, саме він був ініціатором фактично Валуєвського циркуляру, який забороняв українську мову тоді в шістдесятих роках. Але якщо, ну добре, з царем ми зрозуміли. Цар використовує Хмельницького спочатку там для того, щоб зменшити вплив поляків і українців налаштувати проти поляків, бо українці не підтримали ні одне, ні друге польське повстання в дев'ятнадцятому столітті. Переходимо одразу до Радянського Союзу, бо він там, Хмельницький, використовувався подекуди навіть, можливо, більше, ніж у Російській імперії. Ну, але логіка така, якийсь такий історичний парадокс. Цар московський, його розстріляли хто? Більшовики, правильно? Е, знищили Російську і республіку, а перед тим, ну, імперію вже трошки швидше знищили. Більшовики. Вони все казали, що все, що царське, воно чуже для них. І вони все проти, проти того діють, проти того працюють. Але тут Хмельницький з царем для них стає отим образом єднання, який вони потім використовують. Беремо тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік, передачу Криму Україні з якими словами? Трьохсотліття воссоєдинення двох братніх народів. Тобто, фактично, Радянський Союз Хмельницького реінкарнував для подальшого поглиблення цього міфу.
Це ми можемо говорити, що проти, про якесь протистояння совєтської Росії і Білої Росії, якщо ми розриваємо їх, наче це два якихось різні утворення. Насправді в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році відбулося просто перевидання, це відбувся другий том Російської імперії.
Ребрендинг.
Зараз ребрендинг, зараз ми бачимо третій том Російської імперії. Вона постійно розпадається, потім збирається уже в меншому складі, так? Тобто в сімнадцятому році назавжди відійшла Фінляндія, на більшу частину там на двадцять років Польща, потім вони десь там повернули в совєтський блок, але врешті відійшли в дев'яносто першому, потім тепер відійшла Україна, і якщо відбудеться, дасть Бог, ми це побачимо, вже нарешті третій остаточний розпад Російської імперії, то підуть звідти і Татарстан, і Башкоростан, і Дагестан, і всі інші там республіки, автономні краї. Це якщо ми говоримо про те, що це нерозривне ціле. І, відповідно, саме тому не тільки стосовно Хмельницького. Пушкін, який був співцем, лизоблюдом, він був придворним поетом е, Романових, потім, е, дивіться, Пушкін – це дуже класний приклад, який пояснює Хмельницького. Пушкіну, Пушкіну була масова програма, йому ставили пам'ятники по всій Російській імперії. І коли пам'ятник Шевченку мусив Алчевський в Харкові ставити у себе на дворі, тому що інакше б він не отримав дозволу, це був перший пам'ятник Шевченку е, в світі, то пам'ятник Пушкіну поставили абсолютно на видному місці, гарно, як і в Києві. Києві, до речі, пам'ятник Пушкіну перший знесли тільки вже в двадцять другому році. Він досі весь цей час стояв. Отже, а потім приходить Сталін і до трьохсот, до, до двохсотліття народження Пушкіна перевидає його фактично. І в Києві ставить, ставлять ще один пам'ятник, але вже совєтський. Ось щось подібне відбулося із Хмельницьким. Тобто Хмельницький, який е, спочатку цей поштовх дали ще за часів царської Росії, його абсолютно дуже класно використали в інструментальних цілях уже комуністи. В сорокові роки фронт тріщить, фронт падає, Сталін залишається крок абсолютно від краху, радянська Росія може зникнути, українці бунтують, з'являється УПА, партизанки ніякої немає, це ще один міф, це реально диверсійні загони закинуті е, з, з Москви з підтримкою. Що робить Сталін? Геніальний хід, він робить орден Богдана Хмельницького. Єдиний орден на честь національного героя з усіх республік. Тобто Сталін купляє українців. І потім це продовжувалося. Потім Сталін дав українцям на короткий час, вони, ми стали засновниками ООН, ми отримали наркомат закордонних справ, наркомат оборони на якийсь час. Це все, це все було. Тобто те, що зробив Хрущов в п'ятдесят четвертому році, це просто продовження сталінської політики, але просто в іншому вигляді. Вони використовували Хмельницького так само, як до цього використовували Романови. Нагадаю, що в п'ятдесят четвертому, знову ж таки, Крим, передача Криму – це теж кульмінація, але в цей рік було перейменовано історичне місто Проскурів на Хмельницький. Тобто е, багато чого відбулося в це. Тобто це була ціла така помпезна кампанія.
І чому вона відбулася? Ще один момент. А тому, що за, в принципі, за прогнозами того часу Радянський Союз мав розвалитися десь в шістдесятих-сімдесятих роках. Оця інерція, яку Радянський Союз отримав від індустріалізації сталінської і від відновлення поствоєнного, вона вичерпувалася. Тобто Росія видихалася і абсолютно розглядала на цей час ймовірність, що вона розвалиться. Тоді московська еліта йде на компроміс і фактично бере собі в кондомініум свій, в співжиття українську еліту, українську компартійну еліту. Хоча Хрущов, хоча Брежнєв не були українцями етнічними, їхнє життя було тісно пов'язано з Україною. А так само купа інших, ми знаємо від маршалів Гречка і тому подібне. Е, наш Шелест мав колосальний вплив в Ц К Компартії С С С Р і тому подібне. І оці всі жести стосовно Хмельницького, стосовно передачі Криму, це ніби було скріплення отого пакту між українцями, які стали другою нацією в Совєтському Союзі, і москалями. І, в принципі, вони свого досягли. Вони за рахунок оцього компромісу і союзу продовжили життя Союзу фактично, ну, ще років двадцять, десь так виходить, на чверть століття. І Хмельницький тут виступав просто як клей, ідеологічний клей, бо, бо совку завжди треба було щось гарно прикрасити. Вони ж не, не могли сказати, нам потрібне ваше зерно, ваш метал і ваше вугілля, і ваші мізки. Вони мусили це оформити ось таку е, картинку. А оскільки поляки вже тоді теж були в соціалістичному таборі, не можна було говорити суто про Хмельницького як про антипольського діяча, бо поляки теж вже були комуністами. Ну то окей, тоді будемо розвивати міф про дружбу двох народів, ще там білорусів третіми причепили, бо Хмельницький ходив і на Білорусь, знаєте.
От і мені тут нагадується опера Данькевича тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, ще був живий Сталін, і опера назвалася «Богдан Хмельницький», і тоді ту оперу зацькували через що? Через те, що недостатня роль московського царя і бояр показувано в опері про Богдана Хмельницького. От єдність мала показуватися вже на тому рівні. Але якщо ми переходимо, як ти сказав, від тому першого, тому другого до тому третього, до сучасної Росії, здавалося б, сучасна Росія вже втратила надію мати українців як лояльних до себе. Але от беремо приклад Мелітополя. В Мелітополі я дивився список перейменованих вулиць. Вулиці, які були названі на честь козаків, а це от теж це козацькі території, то їх всіх перейменували. А от проспект Хмельницького залишається. Там вулиці перейменували абсолютно різних людей, і, а проспект Хмельницького є далі. Тобто фактично цей міф і в сучасній Росії вони його тримають на якийсь запасний варіант?
Коли росіяни прийшли, анексували Крим в дві тисячі чотирнадцятому році, то одним з перших їхніх рішень було знести пам'ятник гетьману Сагайдачному в Севастополі.
О, Сагайдачному само собою.
Е,
<laughs>
Почекайте, але це теж козацтво, козацтво, яке відіграло велику революційну роль в пробудженні українських мас і для боротьби з панською Польщею і тому подібне.
І палило Москву.
Але Сагайдачний не вписувався в цей міф, зрозуміло, тому що він ходив на Москву. Хмельницькому Бог, на жаль, не дав стільки років, бо він би теж пішов на Москву, і ми знаємо, що він укладав вже, йшли таємні переговори зі Швецією, відновлення тих союзів і тому подібне, і він би пішов так само на Москву. Тоді би Хмельницького точно не було проспекту в Мелітополі. Наразі вони все-таки намагаються чіпатися за якісь старі е, оці симулякри, які вже давно віджили, але вони не мають інших, розумієте? Тобто їм все одно потрібно якимось чином для оцього е, прошарку українців, які будуть, бо колаборанти будуть завжди, так? І ми будемо ще бачити після війни, як буде розширюватися ця партія, вона не буде така, знаєте, типу проросійська відверто, але вона буде е, така, я їх називаю синтепонові. От вони вже не ватні ніби, але такі синтепонові. Вони ніби за мир, ну давайте ми, ну не якось воно, ми забудемо, життя хай своє робить і тому подібне. Ось буде така партія, буде така кількість людей, і ось для них і буде, знову вони намагатимуться використати Хмельницького. Вони би і Шевченка хотіли використати, ну не виходить, дуже багато речей в його творчості, які просто перекреслюють це все, так? Тобто вони і Франка намагались таким зробити, і Лесю Українку, ну там воно вкладалося в класову боротьбу, так? Революціонер, вічний там дух, що тіло рве до бою, тому подібне. Воно вже для них самих не актуально, бо у них теж цього вже немає, цієї класової боротьби. А ось Хмельницький, в принципі, а чому ні? Актуалізувати, десь його підчесати, підмарафетити. Знову ж таки, ми досі не маємо цього документу, і, напевно, поки ми, поки українське С С О не висадиться на Красній площі, ми, ми його і ніколи не отримаємо до того часу. Якщо він взагалі є, бо те, що Катерина переробила з російською джерельною базою, з літописами, зі всім всім, то я дуже сумніваюся, що досі є де збережений цей документ. Але в будь-якому разі вони намагатимуться якось цей міф конструювати. Саме тому, саме тому вони брали і екранізовували, пам'ятаєте, що до війни Бортко, вони екранізовували Гоголя, екранізовували е, один син По пішов до поляків, другий. Ну, тобто це все, це все в контексті ось цього. Є хороші козаки, це наші, це які типу з великим російським царем, і є погані козаки, це ці всі петлюрівці, бандерівці і тому подібне. Ось так вони і будуть ділити. Хмельницького вони хочуть ще залишити в когорті хороших козаків.
А от, власне, те, що Хмельницького росіяни все частіше залишали, залишають зараз і ще будуть, напевно, залишати в когорті так званих їхніх хороших козаків, як ти сказав, то це створює в українському суспільстві поступове несприйняття Хмельницького. Я от дивлюся різні відео там на Ютубі про Хмельницького, і дуже багато коментарів неприхильних до Богдана Хмельницького, тому що ця російська ідея, ідея міфологізація Хмельницького, вона вже настільки вкорінилася і в нашій голові, що багато хто не сприймає його з позитивної точки зору. Навіть беремо дев'ятнадцяте століття, навіть Шевченко, Хмельницького теж сприймав, ну, дуже так по-своєму. Цитата: «Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисі б задушила, під серцем приспала». І таких цитат про Богдана Хмельницького в Шевченка творчості є багато. Як нам зараз сприймати Хмельницького?
Шевченко взагалі, я би його не сприймав деякі речі буквально і як е, певний канон, тому що Шевченко дуже складний в цьому плані. Шевченко про Бога міг його і проклинати, а водночас будучи дуже глибоко віруючою людиною насправді. Е, мені в даному випадку здається, Шевченко дуже емоційно говорив про, про Хмельницького, але в нього про багатьох історичних діячів такі оцінки є, тобто залежно від певного моменту, можливо. Але як стосовно того, що українці кинулися в іншу сторону, я би це назвав з таким комплексом новонавернених. Тих, так часто буває, так буває в певних спільнотах, соціальних, національних, ті, які не були причетні до якоїсь ідеї, коли нею переймаються, вони стають більш радикальними, ніж ті, хто з нею жив все життя. Ну, для нас, можливо, не є Хмельницький такий, ми його не відкидаємо так різко, тому що він органічний для нас. Для тих, для кого Хмельницький, він ніколи не думали про нього особливо, він став тепер типу якимось певним злом. Це теж неправильно. Це абсолютно неправильно, бо якщо ви оцінюєте його з точки зору нинішнього, то це помилкова оцінка. Ми не можемо, ми не маємо права оцінювати Хмельницького з точки зору сучасності, знаючи, що було триста років після нього. Але ми можемо говорити про те, що ми маємо більш, скажімо так, виваженіше підходити до Хмельницького і, вшановуючи його, повертати, наприклад, наш контекст Ярему Вишневецького, його суперника, його конкурента, його ворога. У нього була своя візія України, але вона була. І він теж чимало позитивного зробив для України. Він заселив, він колонізував лівобережжя, і сьогодні там Полтава і Харків не російські, а саме українські. Тому не відкидаємо ні одне, ні друге. Спробуємо ці дві страви покласти на одне блюдо, і ми побачимо, що це дуже смачно, і, е, і нам, нам буде смачніше від того, коли ми зможемо ці речі поєднати.
Сьогодні ми говорили про те, як Росія використовувала, використовує і, напевно, ще буде використовувати Хмельницького для своїх цілей, для формування своїх і різних історичних міфів, для своєї пропаганди. Спілкувалися ми з нашим гостем, це Олег Манчура, історик, журналіст. Олег, дякую.
Дякую.
А я, а я нагадаю усім тим, хто вже дивився наші відео на ютуб-каналі «Манускрипт», обов'язково не забудьте підписатись, подивитися нові відео, зокрема, от щойно Олег згадував про Ярему Вишневецького і про цього історичного діяча в нас теж є відео на нашому каналі.
Навзаєм.
Поставте лайк і чекайте нових наших робіт.